Всім привіт, це я, Чмолік, а це Deep Fear. Внутрішній страх чи якось так. Так, ми встаємо посередині коридору. Де я є? Так, що ми з ігрою? А. Де усі? Я маю бути не дуже довго, як я знаю. Окей. Мене хтось кинув. Або вдарив по лиці дверьми. Ну, давай час спробуємо. А, ні, не можна. Окей. Заходимо в якусь кімнату, давайте. О, як то Resident Evil. Ой. Як Resident Evil першому. Ага. Тут же інший коридор. Як я поняв, ми маємо так ходити туди-сюди. Ну, давайте. Спробуємо. Я вже це не куплюсь. Перший раз це могло мене. Перший раз це могло мене лякати, в другий раз ні. Ззаді тебе. Що ззаді мене? Я тобі не вірю. Я тобі не вірю. Я не буду обертатись спеціально, ні. Я сказав, що я тобі не вірю, значить тобі не вірю. Я не буду обертатись. Пуста будова як для будинку, як я вважаю. Ні. Я пообіцяв, я не буду дивитися ззаді себе. Як я вчора собі пообіцяв, я це зроблю. Роби, що хочеш, я не обернусь. Ні за що. Що за мужик? Він завжди дивиться з тобою. Ну, нехай дивиться. Наш мені не мішає. Так. Ага, ну, і пішли. Все, ми втікли. Ага. Звісно. I hope you. Я надіюся, тобі весело. Ну що, пусті сни при температурі 39 градусів. Тут трошки темно. Ну, в цьому нічого. А куди йти? Та що якийсь звук? Якась розмова. Ми трясемось. Нас мутить. Ми плачемо по звукам. Давайте. Пробуємо ще кудись піти.
Так. Ну, добре, давайте ще пошукаємо місця. А, та вона і взаємодіяти, йой. А я не взаємодіяв. Жаба? А ні, якийсь розумний. Ну. Та все. Давайте ходимо. Я просто зрозумів, як тут взаємодія з предметами. Так, я пішов в іншу кімнату. На щось. Так, знову переходимо в іншу кімнату. Давай. А де ми тепер? Манекени і музика крута. Мені подобається така музика. Манекен без голови. Прикольна музика. А, мені типу вказують, куди треба йти. Так. От, заходимо. Так, де це ми? В якійсь кімнаті. Сюди пройти ми не можемо. А тут дуже темно. Ні, тут щось є. Коротше, ось що мені треба було зробити. Мені треба відпочити. Я не знаю, як я мав до цього додуматись. Коротше, нам ще дуже багато ігри там. Так, ми лягаємо. І йдемо спати. Так, ми телек дивимо. Ранок. Все з плоті. Телевізор на мене дивиться. Стіл. Все з плоті. Що там ховається, що? А, ну і на мене дивиться, так що хай не дивиться, що. Це весело, щось там. Я телевізор виключу. Ось це твоя помилка, якось так написало. Я відпочину, посплю. Ні. Воно щось там дихає.
Випусти, будь ласочка. Плач. Ну, будь ласочка, випустіть, не хочу сидіти більше. О, звук ФНАФу. Я бігати не можу. Це вже стіна, не двері. По звуку мені говорить заткнись. Так. Окей, все, прийшов далі. Це закінчилось нарешті. Так, ну і що ж тепер? То все, я пішов. Відкрий свої очі. Які звуки приємні. Кожен день такі чую. Ну, я зараз досить спокійно. Давай, давай. Ну все, я дійшов. Окей. Я дійшов, що тепер? Що тепер? Давайте, показуй мій контент. Та зараз чогось скачав цю ігру. Маяк 2019 року, що? Я на маяку? По-перше, а по-друге, чому вони вкрали музику з фільму «Маяк», альо? Мені треба шукати це місце. Це музика з фільму «Маяк» 2019 року. Це мій любимий фільм. Чо, я вже десь бачив цей маяк, хіба ні? Може грав якусь схожу гру, де був схожий маяк. Ні, ну я звісно люблю маяки, але трошки дивно це все. Саме те, що це демка ігри, я боюсь представити, що це буде в повній версії. Дай походь скоріше. Ігра має бути коротка, а вона як виявилось доволі довга. Я відчуваю це місце безпечним. Напевно, я можу тут щось використати. ТВ. Треш. Сміття. Rich. Bed. Так, я щось використав радіо. Які звуки по радіо чую? Привіт, мені потрібна буде допомога, будь ласка. Так, що ще? Давай, давай, настрой. Чорт, воно не працює. Що? Хтось мені повісив записку на вікно? Що записка? Записка. Що на записці написано? Що за чортівня?
Мені потрібно піти до pier, я не знаю, що це таке. Напевно, то човен чи що? Ну давай, йди. Бо буквально якийсь у цей моменті, коли ми так переходимо, добавить скрімер якийсь. Ну, давайте пішли. Ех, нарешті ця музика закінчилась. To the. Я не прочитав. Ну, пішов звідси. Я там щось бачу стоїть. Якийсь камінь. Плита. А, тут якийсь знак. Що це таке? Якийсь квадратик. Ну, я пішов. А, це мій люк, йо, я з нього виліз. Ну, пішов звідси нарешті. Давайте. Ну, все, давайте. Вот же. Як то. Човен. Вот тут вот все, лізем. Окей, все, ми втікли, походу, з маяку. Надіюсь. Ага, це ми. Або хтось інший. Він стоїть біля берегу. Що це таке? Що? Я Бог. Ну добре. Так, що це таке? Я якусь касету вставив. Deep Fear Tape 1. Aiding Credits. Окей, це вже фінал гри. Але прикольно, не така лякаюча, але круто, <laughs> мені знову ж таки сподобалось. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, заходьте в телеграм. Всім па-па!